Вітаю на Першому Подільському. Як завжди, о цій порі ми підсумовуємо найважливіші новини Хмельниччини за добу. Тож не перемикайте, аби дізнатися більше. На Кам'янеччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувалося шестеро осіб. Аварія сталася напередодні на автодорозі Ен нуль три сполученням Житомир-Чернівці на виїзді із міста Дунаївці. тридцятидворічний водій автомобіля марки «Фіат Добло», рухаючись у напрямку Хмельницького, з'їхав із проїжджої частини та перекинувся. Постраждав водій та п'ятеро пасажирів. Усіх їх доставили до лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих – шестирічний хлопчик. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини цієї події. В обласному центрі в одному із дачних масивів вибухнув житловий будинок. Одразу після інциденту на місце події прибули працівники пожежно-рятувальної частини. Що спровокувало лихо на Різдво та чи є потерпілі, дізнайтеся за мить.
Оперативники продовжують стояти на варті безпеки та життя. Різдвяний ранок у надзвичайників регіону виявився гарячим. У суботу сьомого січня в обласному центрі стався вибух у житловому будинку. На місці оселі залишилися руїни. Травмованих та загиблих на місці події не виявлено.
сьомого січня о десятій годині до служби порятунку сто один надійшов виклик про те, що в місті Хмельницькому в дачному масиві «Електроніка» стався вибух житлового будинку, внаслідок чого на місце події було направлено підрозділи першої пожежно-державної рятувальної частини. За попередньою інформацією, відбувся виток газу.
За останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через війну чверть українського населення можуть зіштовхнутися із розладами психіки. Від тривожності, стресів до більш глибоких проблем. Цю думку розділяють і українські фахівці у сфері психічного здоров'я. Нині рівень надання медпослуг у закладах, де лікують осіб із розладами поведінки та психіки, значно покращився. Водночас і людей, котрі тією чи іншою мірою відчули на собі негативний вплив сьогоднішніх реалій, більшає. Детальніше про рік життя у війні та її наслідки для жителів області та інших регіонів розповіли у Хмельницькому обласному закладі із надання психіатричної допомоги.
Справлятися зі стресами в сьогоднішніх умовах стає все важче. Бути в ресурсі, зберігати гнучкість вдається не завжди. На ментальному здоров'ї людей залишає слід війна, у їх числі і переселенці та військові, і жителі області.
Є проблема з війною, значима проблема, агресія даром не проходить і виникають стани в людей, які потребують психіатричної допомоги. Стани бувають як на невротичному рівні, це коли ми коротко скажемо, що людина не, не бачить радості в житті, знижується настрій, плаксивість, тривожність, безсоння. І також бувають стани психотичного рівня, вже коли йде збудження, агресії цих людей. Дуже багато волонтерів, благодійників, які рік закінчується, буде на слідуючий, в кінці року ми вже отримаємо.
Окрім того, зросла і кількість пацієнтів з посттравматичними стресовими розладами. Залежно від стану і перебігу таких хвороб, важливо вчасно зреагувати та звернутися до лікарів.
Року є благодійники, які допомагають.
Адже при застосуванні терапії на початкових етапах зберегти здоров'я значно легше.
Дуже багато волонтерів, благодійники, рік закінчується, буде на слідуючий. Пацієнти мають право і приїхати на амбулаторний консультативний огляд. Тобто <clears throat> вони приходять, їх можуть консультативно оглянути і вже тоді вирішувати питання про те, чи потребує лікування, чи потребує стаціонарного, чи амбулаторного питання, чи е, тільки психотерапевтичного лікування.
Не завжди людина може повною мірою оцінити свій стан. Часто засвідчують про зміни у поведінці близьких їх родичі. Також слід зрозуміти, що під впливом травматичних чинників рівень психологічного благополуччя може бути стабільним ще деякий час.
Ще я хотів відмітити те, що ці психічні розлади не обов'язково починаються зразу після цієї якоїсь ситуації, яка вона може бути в цієї людини. Є відстрочені реакції, тобто може пройти вже значимий якийсь період, коли людина отримала цю е, психотравму, проходить якийсь період, аж тоді виникають психічні розлади.
Минулий активний ковідний рік був по-своєму важким. Сьогодні ж стресових ситуацій не стає менше. Тож і під час війни, і тривалий період після перемоги, за прогнозами Мінохорони здоров'я, українців, які відчуватимуть на собі наслідки збройної агресії, більшатиме. Лікарі наголошують, ментальне виснаження провокуватиме супутні хвороби, такі як цукровий діабет, серцево-судинні й хронічні недуги. Тож увага з боку кожного до власного психологічного стану має бути досить високою, аби запобігти ускладненням. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Із перших місяців війни в Україні створили мережу освітніх хабів. У рамках проєкту опанувати нові навички та реалізувати себе у тій чи іншій професії мають змогу ті краяни та переселенці, котрі в умовах війни втратили колишнє місце роботи. Скільки освітніх хабів уже діє та з чого все починалося? Дивіться за мить.
За час війни на території України та у країнах Європи, де оселилися біженці, загалом запрацювало шістнадцять освітніх хабів. Вони покликані навчати місцевих та переселенців затребуваним робітничим професіям, опановуючи важливі навички. Мережа бере свій початок з Хмельниччини, а згодом розгорнула свою діяльність на інші області та навіть країни.
Саме освітній хаб Хмельниччини став найбільш популярним і провідним. Близько десяти тисяч осіб уже скористались послугами освітнього хабу Хмельниччини, і при цьому це люди як в онлайн форматі, так і у фізичному форматі відвідували різноманітні заходи і заняття в рамках освітнього хабу.
Серед затребуваних на Хмельниччині курсів швейне виробництво. Саме новоспечені швачки, яких було уже кілька сотень, зробили свій внесок до наближення перемоги, оскільки виготовляли форму та інші необхідні речі для фронту. Окрім того, важливою складовою освітнього процесу є й надання психологічної підтримки його учасникам.
Також популярним є напрямок ай ті-спеціальностей. В цьому допомагає партнер, це веб-дизайн, наприклад, програмування, а також для найменших діток, наприклад, створення три де-герою або інші напрямки. Завдяки онлайн саме формату його можна використовувати скрізь, і вже десятки, сотні людей отримали сертифікати про знання в ай ті-сфері.
Міністерство освіти і науки України ініціює створення освітніх хабів на сході держави. У подальшому освітньою платформою хочуть покрити всю територію країни, тому радо чекають на всіх охочих здобути нових знань. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цієї неділі, восьмого січня, відбувся перший у дві тисячі двадцять третьому обмін полоненими між Україною та Росією. Додому повернулися п'ятдесят наших бійців. Серед них двадцять п'ять представників Збройних сил України, тринадцять нацгвардійців, четверо прикордонників, троє представників військово-морських сил та п'ятеро тероборонівців. Добра звістка прийшла і на Хмельниччину. Троє повернених воїнів із нашої області. Ще до кінця дві тисячі двадцять другого Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає покарання за приниження та цькування на роботі. Тож, що чекає на порушників та як коментують нововведення юристи, розповідаємо за мить.
Покарання за мобінг. Президент України підписав закон про відповідальність за приниження та цькування на роботі. Раніше за дискримінацію на робочому місці ніяких покарань не було. Як зазначає юристка, таке законодавство надає можливість потужніше регулювати права працівників.
Все ж таки, це додатковий механізм захисту кожного працівника, про який давненько вже говорили, і багато людей дійсно плутають булінг, але відходимо від цього поняття. Сьогодні ми говоримо про мобінг, це цькування на робочому місці.
Пересічні краяни новий закон сприйняли позитивно, адже вважають, що порядок на роботі вкрай важливий для ефективного виконання своїх обов'язків. Дехто навіть ставав жертвою мобінгу.
Я Сталкувалася з таким на роботі, і я думаю, що це правильний закон, бо ніяка людина не має принижу... не має права принижувати іншу людину.
Коли тебе цькують, ну це саме хуже, що може бути. Ти ні на роботу не хочеш ходити, нічого не хочеш.
Ну, я не стикався, але думаю, що це непоганий закон. Чому, чому б ні?
А можливо, ставали свідком, як когось цькували на роботі? Було таке чи ні?
Ну, невеличке, може, приниження, таке може було, але не сказав би, що це прям було цькування.
Не зіштовхувалася, але це класний закон, тому що, ну, типу, робота є робота. Ви приходите не для того, аби цькувати один одного, а для того, щоб заробляти гроші і рости. Тому я вважаю це лишнє, і так, це класно, що приймають такі закони.
Цькування на робочому місці може проявлятися у різних формах.
Воно може виражатися у психологічному, у психологічній формі, економічній, і в тому числі дуже потужно, що законодавець зазначив, із застосуванням електронних засобів, тобто мається на увазі зрозуміле нам соціальне життя, інтернет, це і Viber, і месенджер.
Юристи радять, якщо ви відчуваєте тиск на робочому місці, потрібно це фіксувати, адже так, імовірніше, кривдник понесе покарання.
Працівник може звернутися в Державну службу з, з праці або відразу до суду. Тобто саме ця інспекція може винести певний припис про усунення, а вже якщо ми говоримо про суд, то суд прийме рішення, чи є в цьому випадку мобінг і чи притягувати до відповідальності, чи ні.
Отож, за приниження та цькування на роботі передбачається штраф від тисячі сімсот гривень або громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Якщо ж кривдник не зробить висновків, його покарають жорсткіше. Те саме стосуватиметься і групи осіб, які ображатимуть колегу. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
На річці Дністер поблизу села Рогізна водні поліцейські виявили двох браконьєрів, котрі завдали державі збитків на суму понад триста сорок тисяч гривень. Чоловіки за допомогою ліскової сітки незаконно рибалили із човна. Браконьєрам вдалося зловити більше двохсот рибин загальною вагою у тридцять чотири кілограми. Наразі слідчі дії тривають, вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Шевченко, Бандера, Франко та Леся Українка. Саме ці постаті найчастіше асоціюють із нашою державою, а їх надбання та авторитет вважають найвагомішими для України. Але повномасштабне вторгнення змусило переглянути пріоритети, відкрило для українців нові імена та певних осіб визначило як нових героїв сучасності. Тож, кого наразі вважають найавторитетнішою особою краяни, цікавилися наші журналісти.
Назвіть, будь ласка, найавторитетніших для вас людей в Україні на даний момент.
Володимир Зеленський.
А ще?
Номер один.
Е, номер два, напевно, Буданов і головнокомандувач нашої Залужний, так.
Наш президент – це саме авторитетна людина.
А окрім президента, ще когось знаєте?
Я можу хіба що Тараса Шевченка ще назвати поета, якого я дуже люблю і поважаю його дуже поезію. Да. Ну і наших патріотів Збройних сил, воїнів Збройних сил України. Це наші самі авторитетні зараз люди.
Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко, В'ячеслав Чорновіл. На мою думку, це ті люди, які найбільше всього люблять Україну, вони справжні українці, а особливо В'ячеслав Чорновіл. І ще, ну, моя така особиста думка, якби в дев'яносто першому році люди були, ну, більш такого правильного вибору, вони би проголосували за В'ячеслава Чорновіла, і мені здається, що в Україні би було зараз, ну, набагато краще.
Президент України, звісно. А ще хто?
Я перепрошую, дуже сильно поспішаю. З С У! <laughs> Наші воїни.
Ну як, наш президент?
А окрім президента, можливо, ще когось?
Не знаю.
Президент, радник і всі наші Збройні сили України. Їх поіменно назвати неможливо, але вони у нас самі, самі авторитетніші і найголовніші зараз.
Віталій Кличко.
Скажіть, будь ласка, хто для вас є найавторитетнішим в Україні зараз?
Мабуть, що президент. Якщо новини слухаю, то прислухаюсь до Подоляка, Денисюк. Такі люди.
Комп'ютери уже давно стали нашими незамінними помічниками у роботі, навчанні та загалом у тому, аби мати постійний доступ до інформаційного потоку та нових знань. В умовах повномасштабного вторгнення та, зокрема, дистанційного формату навчання, школярі особливо потребують комп'ютерної техніки, аби не пропускати уроків. У тому, щоб діти завжди були на зв'язку та пізнавали нове, допомагають волонтери. Про що йдеться, дивіться у нашому сюжеті.
За підтримки партнерів із столиці навчальну аудиторію Хмельницького центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» волонтери благодійного фонду «Шанс на життя» обладнали сучасними комп'ютерами. Як кажуть благодійники, ці дітки потребують особливої уваги та постійної підтримки небайдужих.
Допомогли київські партнери. В нас в Києві є волонтер, який з нами працює, який нам допомагає, Ваня. Він знайшов людей, знайшов своїх партнерів, які подивились наш сюжет про те, як ми діткам дарували подарунки, і вирішив долучитися і допомогти нам обладнати комп'ютерну кімнату.
Під опікою закладу близько шістдесяти дітей, чиї сім'ї потрапили у скрутні життєві обставини або котрі позбавлені родинної турботи. Як кажуть у закладі, така техніка для цих діток – це можливість себе реалізувати у сучасному світі та навчитися комп'ютерній грамотності. Вихователі закладу такому подарунку безмежно раді.
Для дітей це дуже сучасно і важливо мати доступ до інтернету, Е, Тим паче, що військовий стан на даний момент і дітям потрібно дистанційне навчання, не тільки ігри і задоволення, і розваги, а потрібно дистанційне навчання. У нас понад тридцять дітей, які відвідують школу, діти, які ходять очно, вони ходять очно, ті, що залишаються, тих, в них буде більша змога займатися дистанційно, більше буде комп'ютерної техніки.
Благодійники вже не вперше допомагають закладу. На кожне свято стараються приділити діткам увагу та розважити. А цього разу подарунок не лише тішитиме малечу, а й даватиме знання.
І на останній ролик з новорічного свята відгукнулися мої знайомі, які допомогли доставити до дитячого будинку сучасні комп'ютери і облаштувати там комп'ютерний клас. Також хочу додати, що ми знайшли ще два комп'ютери і скоро передамо їх дитячому будинку.
Як запевняють волонтери, невдовзі на діток чекає ще більше корисних подарунків. Наталія Фурман, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницькі волонтери зібрали декілька десятків коробок із солодощами і влаштували свято для малечі, котра живе у прифронтових регіонах. Завдяки спільним зусиллям небайдужих та благодійників за один день вдалося зібрати чимало смаколиків та доставити усе до Миколаївської області. шостого січня волонтери вирушили у дорогу, аби подарувати Різдво у кожну українську оселю, навіть там, де вибухи не вщухають ні на хвилину. Добру ініціативу «Діти фронту» організували учасники благодійного фонду «Волонтери Поділля» та благодійного фонду «Напрям». І наразі це все, про що встигаємо розповісти. Залишайтеся із Першим Подільським, аби першими дізнаватися про головні новини області та всієї України. До зустрічі в ефірі.